Привіт, привіт, малята! До нас прийшов ведмедик і хоче з вами погратись. Подивіться, де знаходиться ведмедик? Ведмедик знаходиться біля коробки. Де ведмедик? Вірно, біля коробки. А зараз ведмедик де знаходиться? Вірно, попереду будиночка. Ведмедик знаходиться попереду будиночка. А зараз ведмедик заховався за коробкою. Він вам каже: ку-ку. Де ведмедик? Вірно, за коробкою. А ось м'ячик ведмедика, яким він грався. Де знаходиться м'ячик? Вірно, під стільцем. М'яч під стільцем. А ось ведмедик грався з кулькою. Кулька знаходиться над ведмедиком. Кулька знаходиться над ведмедиком. А тепер повторимо. Біля коробки ведмедик. Попереду будиночка ведмедик. Під стільцем м'ячик. Над ведмедиком кулька. А тепер ведмедик хоче з вами погратися. Подивіться на нього. Присіли. Або підняли ручки вгору над ведмедиком ручки. А тепер давайте знову пограємось. Давайте покажемо разом, де знаходиться зайчик. Вірно, біля ялиночки. А ведмедик де знаходиться? Перед ялиночкою. Ось зайчик біля ялиночки. Ведмедик під ялиночкою. Дітки, ведмедику дуже сподобалось з вами гратися. До побачення, каже ведмедик, до нових зустрічей.